Hello, my friends! Сьогодні на огляді цікавий автомат від компанії EARU, який не просто вмикає або вимикає електроенергію, а дає вам повний контроль над електрикою у вашому будинку. А чи треба вам він? Давайте розбиратись. А поки що швиденько тицяйте підписку і дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. По зовнішньому вигляду він нагадує звичайний двополюсний автомат. На передній панелі є монохромний екран, який показує загальну кількість споживаних кіловат, напругу, силу струму та потужність. Також є механічні кнопки, щоб все це налаштувати вручну. Одразу треба сказати, що таких автоматів дві моделі. Ззовні вони майже однакові, відрізняються моделькою шістдесят три та шістдесят три б. Різниця в тому, що шістдесят три б екран з підсвіткою, а шістдесят три екран без підсвіткою. Також вони відрізняються прошивками. шістдесят три б англомовна прошивка, а шістдесят три з перекладом, але трішки корявим. А також трішки-трішки відрізняються по функціям. Автомат має декілька захистів. Захист від перенапруги, захист від зниженої напруги, захист від витоку струму, а також перевантаження по струму. Звісно, пристрій має пам'ять, і коли живлення навіть відключиться, то він запам'ятає всі ваші налаштування, всі підключення та весь рахунок енергії, який був. А ще в таких пристроях є одна особливість, коли автомат вимкнеться три рази через захист саме від витоку, він більше не вімкнеться автоматично. І вам е, прийдеться прийти, ось так, тут він буде вимкнений, прийти і натиснути на кнопку вімкнення. Це е, тільки стосується захисту від витоку. А ось інші захисти е, можуть автоматично перемикатись до ста тисяч разів. Як я казав раніше, цей пристрій розумний, тобто він працює по Wi-Fi. І це з одного боку класно, бо тут не потрібно якийсь окремий хаб чи шлюз. Ви просто підключаєте його до Wi-Fi, встановлюєте в застосунок і все, можна користуватись. З іншого боку, якщо Wi-Fi у вас зникне, то ви не зможете ним керувати віддалено.
на телефоні. Але без Wi-Fi всі критичні налаштування зберігаються і будуть працювати автоматично. Отже, якщо ви вперше встановлюєте розумний пристрій, ось вам інструкція, як це зробити. Завантажуєте застосунок Tuya або Smart Life. Це одне й те саме. Мені більш зручно Tuya, я б рекомендував саме Tuya. Бо в майбутньому, якщо ви будете розвивати свій розумний будинок, це може зекономити вам час. На самому пристрої натискаєте на третю кнопку з написом Connect, тримаєте її п'ять секунд, доти, доки не буде блимати світлодіод, який в мене зараз вже блимає. А в самому застосунку натискаєте на плюсик, додати пристрій, не туди натиснув, додати пристрій і чекаєте. Ось він з'явився. Натискаєте на нього. Далі вводите пароль від свого Wi-Fi і чекаєте, доки пристрій встановиться. Ось пристрій вже встановився. Натискаємо на кнопочку «Завершено» і нас перекидає в сам, в сам пристрій. Отже, давайте поглянемо, розглянемо, що тут є. Перший екран, він частково дублює екран самого пристрою. Тобто, зверху в нас лічильник, тут у нас ампераж поточний, кіловати поточні і вольтаж поточний. Нижче, ось ці дев'яносто дев'ять, ця цифра ми розглянемо трішки пізніше. І далі нуль, це у нас виток струму в міліамперах. Нижче є чотири кнопки. Перша кнопка – це вімкнення і вимкнення, звісно, яка дублює фізичну кнопку на пристрої. Ось ми вимикаємо та вмикаємо. І точно так же на пристрої. Вимкнули і вимкнули. Далі наступна вкладочка – це у нас кількість електроенергії по дням, місяцям та рокам. Наступна вкладочка – це у нас таймери. Таймерів тут декілька, і я думаю, цього достатньо для того, щоб налаштувати якісь параметри. І наступна вкладочка – це налаштування. Ось тут давайте зупинимось трішки детальніше. Перший пункт – це тривоги по налаштуванням, тобто різні діапазони, при яких буде спрацьовувати, вимикатись або вмикатись, або щось спрацьовувати. Давайте швиденько пробіжимось по цим параметрам. Перший параметр – це міліампери, це захист від витоку.
Звісно, ви його можете вімкнути або вимкнути і виставити параметри від десяти до ста міліампер. Якщо порівняти з дифавтоматом, де звичайним, де не можна ці параметри змінити, тут це можна змінити, а також взагалі вимкнути, якщо це вам не потрібно. Наступний параметр – це ампери. Тобто ви можете виставити до шістдесяти трьох ампер, і, звісно, цей параметр теж можна вимкнути. Наступний параметр – це вольтаж, це захист від перенапруги. Цікаво, що тут можна поставити навіть маленький вольтаж. Зараз я скажу, що я маю на увазі. От дивіться, я можу поставити двісті вольт. Ой, тут у нас триста стоїть. Давайте двісті поставимо. Так, двісті вольт. І дивіться, він зараз вимкнеться. Він вимкнувся, тому що у нас захист по перевантаженню стоїть на двісті вольт. А якщо б це було на двісті тридцять і у нас було більше, звісно, це б теж спрацювало. Зараз у нас поріг по перевантаженню двісті вольт, а у нас двісті двадцять. Значить, у нас перевантаження. Тому ось він і спрацював. І він чекає, доки цей параметр не стабілізується. Ось ця цифра показує нам, що скільки секунд він буде ще чекати, коли параметр цей стане нормальним. Цю цифру можна змінити до п'ятдесяти секунд. Дивіться, давайте зробимо так, щоб цей параметр став нормальний. Наприклад, двісті шістдесят. От, пішов зворотній відлік, і це означає, що у нас параметр перевантаження став нормальний, і зараз він вимкнеться. Дивіться, ось так. Наступний пункт – це захист від зниженої напруги. Ось. Тут ви можете виставити мінімальний поріг, по якому буде вимикатись е, цей пристрій. Е, ще є два пункти в налаштуваннях – це баланс енергії. Тут є така штука, що ви можете виставити кількість кіловат, після яких цей пристрій вимкнеться і не буде працювати, доки поки ви не вімкнете його або не, цей поріг не більше, не збільшите. Ось дивіться. Зараз у нас стоїть дев'яносто дев'ять кіловат. Тобто після того, як дев'яносто дев'ять кіловат ви використаєте, цей пристрій вимкнеться. Звісно, ви цей параметр можете вимкнути, зараз він ввімкнений. І ось е, треба, наприклад, нам стерти цей баланс, щоб було нуль. Дивіться, ми стираємо.
І пристрій вимикається, тому що у нас стоїть нуль кіловат. Якщо ми ось тут виставимо, наприклад, п'ятдесят, підтверджуємо, пристрій вімкнувся, і у нас в запасі ще є п'ятдесят кіловат. Для чого це потрібно? Наприклад, ви здаєте кімнату або будинок, або квартиру, де є фіксованою кількість кіловат, де, наприклад, більше п'ятисот кіловат ви не зможете використати, ніж вони є. Він вимкнеться і все, більше електрики не буде. Цей параметр, звісно, дублюється ось на першому екрані. І, звісно, треба щось підключити до цього пристрою. Я підключив обігрівач. Давайте я його вимкну на перше положення. Ось, дивіться, я ввімкнув. Він показує два цілих три десятих ампера і п'ятсот ватт. І тут він теж це дублює. два цілих три десятих ампера і ось п'ятсот ватт. Давайте збільшимо. Так, дивимось. три з половиною ампери майже і вісімсот ватт. Тут він теж дублюється. І ще можемо збільшити. Так, у нас вже п'ять цілих вісім десятих ампера. Так. І кіловат триста ватт. Дивіться, якась енергія вже використалась, і баланс у нас зменшився. Так він може зменшуватися аж до нуля. А, ось тут цифра міняється, бачите, нуль кіловат, і зараз буде один і три. Тобто зараз показує лічильник, а через секунду покаже поточну, поточне споживання один і два кіловати. Ось так це виглядає. Отже, що можна сказати про цей пристрій? Це класний, на мою думку, автомат з функціями диф-автомату, розрахований на струм до шістдесяти трьох ампер, який працює по Wi-Fi. І не дивлячись навіть на його низьку ціну, він гарно справляється з задачами, на які він розрахований. А чи потрібна вам така штука в домі, напишіть про це в коментарях, буде цікаво дізнатись вашу думку. Підписуйтесь на мій YouTube канал та поставте лайк, якщо вам сподобалось відео. В мене ще багато цікавого попереду.